Сьогодні субота, чудовий зимовий сонячний день. Я їду від станції Ватерлоо у заможний Річмонд Бороу, передмістя на південному заході Лондона, куди переїжджають представники верхнього середнього класу, зазвичай коли заводять дітей.
Онлайн-портал з нерухомості Rightmove щорічно проводить опитування стосовно того, у яких районах, регіонах або містах Великобританії живуть найщасливіші люди. І у минулому дві тисячі двадцять третьому році в ньому прийняло участь двадцять шість тисяч чоловік. І а, саме цей район Річмонд виявився найщасливішим районом у Великобританії.
Якщо вірити британській поліції, це самий безпечний район у всій країні за кількістю крадіжок та злочинів на душу населення. Тут дійсно відчувається той самий шарм англійського життя. Ранок. Люди п'ють каву на терасах, бо теплий зимовий клімат дозволяє, вигулюють своїх породистих собак, та й самі прогулюються або бігають вздовж Темзи, або у Річмонд парку, одному з найбільших і найгарніших парків Лондона, в якому на свободі гуляє ціла купа диких оленів. У цьому районі в різний час проживали такі знаменитості, як вокаліст рок-гурту The Rolling Stones Мік Джаггер, американський актор Бред Пітт та британський телеведучий натураліст Девід Аттенборо. Тут є все, що потрібно для життя – від магазинів, кафе та театрів до чудової природи, від веслування на каное по Темзі до спостереження за тюленями. Саме так, у Темзі водяться тюлені. Не дивлячись на те, що вода у річці каламутна, вона відносно чиста і в ній водиться багато риби, на яку і полюють тюлені. Здається, що тут взагалі можна жити, ніколи не виїжджаючи у шумний центр міста. До речі, квиток на потяг від станції Waterloo мені обійшовся всього у три фунта шістдесят пенсів, а дорога зайняла лише шістнадцять хвилин, завдяки тому, що на маршруті лише дві зупинки. Тож розташування цього району дійсно чудове, не дивлячись на відносну віддаленість від центру. То що ж за люди тут живуть? У минулому відео про східний Лондон я розповідав про класову систему, а також робітничий і андерклас. Тепер давайте спробуємо розібратися, що саме таке цей середній клас. Існує ціла купа визначень, і, мабуть, жодне з тих, що я чув, не можна назвати повним. Тож почнімо зі слова «середній».
Це люди, що знаходяться між бідними та заможними. Деякі визначення орієнтуються на чіткий поділ, ділять громадян за достатком на п'ять частин – бідні, андерклас, робітничий клас, середній клас, заможні та еліта. Так от частина від сорока до шістдесяти відсотків і є середнім класом. Інші користуються тією ж методикою, але в середній клас запихують усіх, крім двадцяти відсотків найбідніших і двадцяти відсотків найбагатших, тобто аж шістдесят відсотків суспільства. Цей концепт походить із вісімнадцятого сторіччя, коли середнім класом вважалась дрібна міська буржуазія, яка знаходилася між селянством і знаттю. Середній клас знаходиться між робітничим та вищим класом, все просто. Але це занадто узагальнено. Інші називають середнім класом тих, хто має певний рівень споживання і має можливість відкладати певну суму грошей, наприклад, не менше третини від доходу для інших цілей. Іншими словами, заплатив за будинок, їжу, витрати на авто, і в гаманці залишилась третина зарплати. Welcome to the middle class. Це зручно тим, що це прив'язує середній клас до рівня розвитку економіки країни, але витрати у всіх людей різні. Хтось може відкладати і вісімдесят відсотків свого доходу, і при цьому сильно економить, залишаючись ситим і взутим. Рівень споживання суспільства – це ключовий пункт у цьому визначенні. Якщо людина відкладає третину доходу, але живе в чотирьох у маленькій квартирі, їсть макарони та картоплю, то це не середній клас. На нефасадному боці будинків, що старіші за п'ятдесят років, можна часто помітити систему зливних труб для відведення стічних вод. У Великій Британії їх називають ґрунтовими. Вони можуть бути як всередині, так і ззовні, залежно від того, коли він був побудований. Одна з причин цього – їх просто легко дістати. Якщо протече, всі неприємності залишаються поза будинком. А також тому, що дуже часто пральні та туалетні кімнати додавали до будинків, які вже були побудовані, починаючи з тисяча вісімсот вісімдесятих років. Вже з тисяча дев'ятсот сімдесятого року всі нові житлові будинки та офіси зобов'язані будуватися за оновленими правилами і мати внутрішні ґрунтові стеки, тому у нових будинках їх не видно. Часто добре видно, яка верхня кімната у будинку є ванною кімнатою. Колись така видима сантехніка була символом статусу, особливо на фасаді будинку. Це вказувало, що люди, які там живуть, мають внутрішній туалет та ванну кімнату. У Сполученому Королівстві середній клас має комбінацію таких ознак, як вища освіта, професійний статус, підтримка буржуазних цінностей, на кшталт мати будинок, надійну роботу, грошові накопичення, поступовий розвиток та не робити зайвих ризиків. Також сюди відносяться спосіб життя, манери, акцент, тип школи, що відвідує дитина.
Коло друзів та знайомих. При цьому важливість акцента, манер та коло друзів важлива саме в Англії. Тут у одному соціальному класі перебувають і вчителі з зарплатою в тридцять тисяч фунтів на рік, і лікарі з зарплатою в сто тридцять тисяч. Цей клас більше визначають культурні, ніж матеріальні досягнення. Найбільше тут цінуються добрі манери. Знаменита англійська ввічливість – це прерогатива цієї соціальної групи.
Дивіться, на вулиці середина зими, а тут дерева цвітуть. Ось такі у Англії зими. Нічого не поробиш. Зміна клімату.
Для англійців дуже важливо належати до якоїсь групи і передавати цей статус у спадок. Питання приналежності до якоїсь групи настільки важливе, що у дві тисячі одинадцятому році у Англії провели Great British Class Survey, у якому прийняли участь аж сто шістдесят тисяч респондентів. Власний фінансовий успіх однієї людини не є мірилом успіху, а ось якщо ця особа успішна у третьому-четвертому поколінні, то це чудово, особливо якщо це верхні шари середнього класу або вищий клас. Вислів middle class дуже часто починається зі слова aspiring, тобто прагнучий. Це тому, що представники цього сегменту суспільства невпинно намагаються покращити своє становище. Вони прагнуть купити кращий будинок, кращу машину, отримати кращу роботу, потрапити до кращого товариства і бажано видатися за upper middle. Досягти цього всього представники середнього класу намагаються через освіту. Ніде більше освіта не цінується так, як у цьому класі. Тому що жодному іншому класу не властиве таке палке соціальне вилізання, підйом по соціально-економічній ієрархічній драбині. Яскравий приклад цього явища – це батьківська родина Кейт Міддлтон. За одне покоління батьки Кейт перейшли з working у middle class і віддали дочку у Marlborough College, дорогу та престижну приватну школу, яка визначила її долю. Тепер Кейт відрізняється від своїх батьків так само, як вони від своїх. Середній клас сам по собі дуже обширний. Його також поділяють на три групи. Перша група – це нижчий середній клас. Це робітники офісів, агенти, продавці, дрібні посадовці. Потім іде середній середній клас, ті, що мають вищу освіту, керівники, вчителі, архітектори, бухгалтери та юристи. І, на кінець, вищий середній клас. Він оцінюється не за доходами, а по соціальному статусу, походженню та школі. Можуть бути різних професій представники цього класу, від професури, адвокатури, банкіри, часто можуть бути нащадками збіднівшої знаті. До прикладу, Хелена Бі Картер – яскрава представниця вищого середнього класу.
Окремо розташовані будинки представлені кількома типами конструкцій. Найпоширеніший вид – це терасові будинки. У С Ш А та в Україні їх називають таунхаусами. Вони являють собою довгі споруди, що складаються з декількох вертикально розташованих квартир, кожна з яких має свій окремий вхід та боковими стінами межує з сусідніми квартирами. Зазвичай вони мають два-три поверхи, вітальню та кухню, часто з виходом у невеличкий сад на першому поверсі, дві-три спальні та ванну кімнату на другому поверсі. По суті, це щось середнє між будинком та квартирою. Бічні секції терасових будинків End of Terrace – це коли одна стіна не межує з сусідами, і зазвичай вони цінуються вище, оскільки часто надають можливість розширити будинок або облаштувати більший сад. Зменшена версія терасового будинку – це будинок на дві сім'ї, відомий як Semi-Detached House. Це окремо розташований будинок з двома входами, які розділені по центру стіною. Але найбільш бажаним і затребуваним, звичайно, є окремий будинок Detached House, який забезпечує власну повну приватність та можливість для розширення житлового простору і саду. Такий тип житла цінується тут найвище.
Тож, поки пролетів один літак і не пролетів інший, розкажу, що на відміну від української системи на власність, коли власник будинка має право що на будинок, що на землю, на якій цей будинок знаходиться, у Англії завдяки довгій такій досвіду передачі спадщини є дві системи. Одна з них називається freehold, це коли власник будинку також має право на землю, на якій цей будинок знаходиться. І leasehold – це коли власник має право на будинок і на довгострокову оренду землі, на якій цей будинок знаходиться. Ця оренда може бути аж до тисячі років.
Другий тип leasehold, заснований на землеволодінні, має своє походження ще з феодального середньовіччя. Завдяки еволюційному розвитку зміни правового режиму він зберігся до сьогодні. Значними територіями у Великобританії, а особливо у Лондоні, володіють великі землевласники, включно з королівською родиною. Ці права сформувалися сотні років тому та передавалися у спадщину. З розвитком законодавства права цих землевласників були дещо обмежені, їхнім обов'язком надавати землю в оренду для будівництва житла. У результаті сформувався такий тип володіння, при якому власник leaseholder, купуючи будинок чи квартиру у довгострокову оренду, платить фіксовану ціну. Як ніби він купував об'єкт у вартість freehold, але до цього він зобов'язаний щорічно сплачувати орендну плату за землю, на якій стоїть об'єкт, та сервісний збір за обслуговування будинку.
Звичайна для Лондона величина орендної плати за землю становить десь від ста до трьохсот фунтів стерлінгів на рік при володінні квартирою. Сервісний збір суттєво варіюється в залежності від будинку та переліку наданих послуг і може складати від півтори тисячі фунтів на рік за однокімнатну квартиру у будинку без консьєржа, або до п'ятнадцяти тисяч фунтів на рік за квартиру з трьома спальнями, консьєржем та підземною парковкою. Термін лізхолда варіюється приблизно від ста двадцяти років для історичних будівель у центральних районах до дев'ятисот дев'яноста дев'яти років для нових споруд, так званий Virtual Freehold – віртуальне повне право власності. Якщо залишковий термін оренди об'єкта становить менше вісімдесяти років, то по такому об'єкту має сенс оновити договір, щоб він залишився ліквідним та привабливим на ринку. Плата за продовження розраховується з урахуванням різних факторів та ринкової вартості поруч і може складати від п'ятнадцяти до сорока відсотків вартості купівлі об'єкта. Чим менший залишковий термін, тим дорожче продовження оренди. На відміну від поширеної думки, leasehold не менш надійний вид володіння, ніж freehold, оскільки власник має ті самі права і засоби захисту. Важливо лише вчасно продовжити термін оренди та при виборі між фріхолдом і лізхолдом враховувати не тільки ціну об'єкта, але й майбутні витрати. У Великій Британії лише сім відсотків дітей навчаються у приватних школах. Отримання приватної освіти навіть для однієї дитини є недоступним для переважної більшості сімей у всіх класах, крім Upper і Upper Middle. Однак чимало батьків із середнього класу буквально в усьому собі відмовляють, щоб надати своїм дітям незалежну освіту, адже якісна освіта – це квиток для їхніх дітей у той же середній клас або, якщо пощастить, ще вище. Приналежність до середнього класу не успадковується і має бути підтвердження у кожному поколінні. Навіщо взагалі потрібен середній клас? Це хороше питання, і відповідь така, що він дуже потрібен. Він виконує безліч функцій. По-перше, він знижує рівень соціальної напруги. Чим більше представників середнього класу у суспільстві, тим менший розрив між багатими та бідними. Якщо середній клас розвинутий, то у суспільстві спостерігається консенсус. При розвинутому середньому класі рідше трапляються політичні кризи, а також революції та перевороти. Пропаганда також має менший вплив на середній клас. По-друге, він сам себе відтворює і всю систему. Якщо з'являється великий середній клас, то його простіше підтримувати. Діти, що народжуються у батьків середнього класу, також, як правило, стають представниками цього класу. Їм прищеплюються ті ж цінності і культурні коди, що вони передають нащадкам. По-третє, середній клас є основою споживацького суспільства. Це дуже крупний споживач, що в основному споживає розумно, як правило, має заощадження і може загладити періоди кризи в економіці. І наостанок, це джерело поповнення рядів вищого класу та еліти. Верхні шари середнього класу можуть входити в еліту та створювати в ній якусь конкуренцію. Борис Джонсон – представник верхнього середнього класу.
Письменниця Ненсі Мітфорд опублікувала есе про англійську аристократію, де представила список слів та термінів, використання яких підкреслює різниці та може служити індикатором соціального класу. В есе говорилося, що середній клас віддає перевагу вживанню модних слів, запозичених слів та евфемізмів, намагаючись звучати більш вишукано. А вищі класи частіше використовують умовлені прості традиційні слова, характерні, що багатьох здивувало, зокрема для робочого класу. Можливо, це відбувається тому, що вони впевнені у безпеці свого соціального становища і не потребують у прояві вишуканості. У вірші Джона Бетчемена «How to get on in Society» іронічно висміюються складні словечки та предмети, показуючи, як через них можна викрити себе. Наприклад, коли з'явилася велика кількість столових приладів, аристократія ігнорувала цей факт, а буржуазія, звісно, почала купувати рибні ножі та ножиці для винограду. У дві тисячі сьомому році стався курйозний випадок, коли у одному з інтерв'ю мама Кейт Міддлтон, Керол Міддлтон, використала слово «пардон» у ситуації, де аристократи б сказали «what?». Тоді багато хто почав говорити про те, що Керол не аристократка, хоча їхня родина ніколи й не стверджувала протилежного. Це яскравий приклад того, що англійська мова також класово диференційована.
Одне з найважливішого, що дає середній клас, це передача свого статусу нащадкам та сама горезвісна стабільність.
У розвинутих суспільствах еліти давно зрозуміли, що важливіше не отримати одразу багато, а важливіше це все якось передати нащадкам. Причому у такій системі, щоб вони могли передати це все далі. Для цього потрібне стабільне суспільство, в якому велика прослойка має прийняти такі правила гри. Іншими словами, еліта зрозуміла, що краще ділитися і зберігати, ніж гребти все під себе і вивозити. У тій же Англії це реалізовано просто блискуче. До еліти тим чи іншим словом відносять себе від двох до шести відсотків населення. Це багаті та надбагаті люди. Причому для більшості з них багатство та статус – це само собою зрозумілий факт, оскільки вони передаються з покоління в покоління без потрясінь. Середній клас всіляко підтримує цю систему і навіть заохочує її, оскільки еліта не займається грабунком населення. Еліта Англії розуміє, що корупцію краще не мати всередині країни, а у вищого середнього класу має бути можливість поступового переходу в цю саму еліту. Як я вже казав у минулому відео про східні райони Лондона, жодного серйозного політичного потрясіння за останні сторіччя у Англії не було. Двопартійна система, що налічує вже сотні років, має змогу дати ладу політичним функціям. Парламент офіційно розділений на лордів і простих людей. І всім все рівно, вся політична конкуренція еліт знаходиться у рамках цієї чіткої системи. Поповнення еліт поступово і займає декілька поколінь, що забезпечує високу якість і рівень підготовки цих самих еліт на світовому масштабі.
Саму еліту Англії також все влаштовує, саме тому вони не експортують за кордон ні гроші, ні родини. У них вже налаштований процес передачі статків на сотні років вперед, а метод передачі – це середній клас.
Читав якось доволі цікаву статтю, що при інших рівних умовах англійці раніше у середині минулого сторіччя могли собі за ті ж самі гроші дозволити набагато більше. Наприклад, у статті приводиться будинок, який купили батьки автора за вісім тисяч фунтів з п'ятью спальнями. У вісімдесятих його купили у шістдесятих. У вісімдесятих він вже коштував сто двадцять тисяч, а у дві тисячі одинадцятому році він вже коштував два з половиною мільйони фунтів.
Іншими словами, хороше житло, яке цілком могла собі дозволити звичайна сім'я у тисяча дев'ятсот шістдесятих, стало доступним тільки для дуже заможних людей. Те саме з освітою дітей. Ще пару десятиліть тому відправити дитину в приватну школу було затратно, але можливо. Зараз це під силу тільки дуже добре заробляючим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році середній дохід на особу становив десять тисяч вісімсот фунтів, причому ця цифра була приблизно однаковою як для Лондона, так і для всієї Британії. Маргарет Тетчер з її реформами нещодавно прийшла до влади, і північ Англії була ще досить заможним регіоном. У цифрах дві тисячі двадцять третього року з урахуванням інфляції це було б сорок дві тисячі двісті фунтів, але реальні цифри трішки інші. Сьогодні середня зарплата в Британії становить тридцять три тисячі чотириста фунтів. Найбільше заробляють лондонці – сорок чотири тисячі триста фунтів. Чистими на місяць це дві тисячі двісті і дві тисячі вісімсот сорок фунтів відповідно. Середня вартість будинку у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Британії становила майже тридцять тисяч фунтів. У Лондоні – сорок тисяч. Якби ці ціни зростали лише через інфляцію, то це було би зараз десь приблизно сто п'ятнадцять і сто п'ятдесят п'ять тисяч відповідно. Але у дві тисячі двадцять третьому році реальна картинка інша. Сьогодні будинок в Україні коштує триста десять тисяч фунтів у середньому, а у Лондоні ця цифра перейшла вже позначку у п'ятсот тисяч фунтів. Йдеться саме про щось абсолютно середнє, а не про житло преміум класу. У новинах часто можна почути про такий показник, як співвідношення вартості будинку до доходу. Національна статистика каже наступне. Будинок у Британії у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році коштував людям дві цілих сім десятих річних зарплат, у Лондоні – три цілих сім десятих. У дві тисячі тринадцятому році ці показники вже, як ви здогадалися, зросли до шість і сім і дев'ять і два відповідно. А у дві тисячі двадцять третьому році ці показники взагалі виросли до дев'яти і трьох і одинадцяти і чотирьох відповідно. Простими словами, щоб просто купити середнє житло у Лондоні, вам потрібно працювати одинадцять з половиною років і не витрачати ані копійки. Але це середня температура по лікарні. Якщо дивитися окремо по районах, то найдорожча нерухомість продається у Кенсінгтон енд Челсі – двадцять дев'ять з половиною зарплат. Далі йдуть Вестмінстер – двадцять одна зарплата, у Річмонді дев'ятнадцять з половиною, у моєму рідному Грінвіч це буде рівно десять річних зарплат.
Найдешевше житло ви можете купити у Баркінг і Дагенхам – вісім річних зарплат. Те, що могли дозволити у середньому класі в ті часи, навіть вищий середній клас не може. Безумовно, порівняно з Україною ці проблеми звучать як із паралельної реальності. Наші так звані еліти не впевнені у своєму майбутньому, вони не мають підтримки нижчими шарами, або ця підтримка нестабільна і все спирається в основному на пропаганду. Тому вони і накопичують багатство одним поколінням, фактично грабуючи населення і вивозячи гроші і дітей у ті країни, де механізм передачі налагоджений, наприклад, у ту ж Англію. В Україні ж еліта планомірно знищує середній клас, оскільки в короткій перспективі він небезпечніший, ніж робітничий. Це не в останню чергу тому, що середній клас політично більш активний, більш освічений і не піддається пропаганді.